Сьогодні приїхала зранку попрацювати в садку. Планую викопати свою редиску, так як обіцяють заморозки на сьогодні. Покажу вам, яка у мене виросла.
Сію її небагато, так як крім мене її мало хто їсть. А мені цієї достатньо. Ось яка велика. Так, є і поменші екземпляри, але вона вся на смак однакова. Дві неділі назад виривали, смак був солодкий. Ну, а зараз вже вона набрала всі свої вкусові якості і тепер така, як завжди, з гірчинкою. Ось яка гарнесенька. Мабуть, не всі полюбляють зимову редиску.
Мені подобається чорна редиска. Ось яка.
Все, зібрала нарешті. І подивимось, що у нас тут вродило. Ну, доволі непогано. Ставте лайк, якщо вам подобається чорна редиска. А ми додому смакувати.
Ось.